Всім привіт, з вами All Wrestling Family, а саме ваш улюблений хейтер Ц Ц У та расист Рей Мюллер. Сьогодні я хочу вам казати свою таку невеличку думку стосовно ери Тріпл Ейча. Одразу скажу, це моя думка, ви можете бути з нею не згодні, ви можете думати інакше. Тому одразу підготуйте помідори гнилі, лайно, яке ви будете в мене кидати, бо зараз буде жорстка моя особиста суб'єктивна аналітика. Почати хочу ще з N X T чорно-золотого, в голові котрого став Triple H. Тоді в нас були не дуже яскраві часи в основному ростері, а N X T тоді був просто площадкою для підготовчої для основного ростеру, і тоді не так було багато талантів там, там більше всякі конкурси, переконкурси, тоді ще сезони N X T йшли. І тут така невеличка революція сталася в N X T, завезли титул з той самий N X T, завезли крутих інді-реслерів, наприклад, той самий Тайлер Блек, вам він відомий як Сет Роллінс, Кріс Хіро, він же Кесіус Соно та багато інших. Пройшов турнір і пішла жара. Почали рости багато крутих реслерів, пе-, потім підписання ще нових інді-зірок в виді Ель Дженерика, він же Самі Зейн, Кевін Стін, він же Кевін Оуенс, і так далі, і так далі, і так далі. Там Пак, він же Невіл, ну коротше, ви зрозуміли. І почалася ера справді крутого реслінгу в N X T. Але не в самому <laughs> дабл ю дабл ю і, на жаль. Але в N X T так, при Triple H все пішло вгору тоді. Потім N X T пер-, перетворився на таке карманне інді Triple H. Це можна було назвати навіть чимось окремим від основного ростеру, бо там навіть своя атмосфера була зовсім не така, як була в основі. І це доволі цікаво з одного боку, але є такий невеличкий нюанс. У нас було дуже багато крутих матчів, як на щотижневиках, так і на pay-per-view, але з сюжетами було до-, досить, досить, досить сумно. Із таких справді крутих сюжетів можу згадати лише два. От серйозно, лише два можу згадати. Це, ма-, можна так сказати, на самому початку такого вже повноцінного чорно-золотого N X T. Це сюжет там, з тріумфом Самі Зейна, коли він підіймався вгору, коли він, в нього був ф'юд з Невілом за N X T титул. Там рекомендую самим подивитись це, це було справді круто, і навіть, на, на мою думку, це найкращий сюжет в N X T за весь час. Навіть от, якщо брати сьогоднішній N X T, який розрахований більше на сюжети, ніж на матчі, хоч і доволі крінжові сюжети, але все ж таки. А і ще один сюжет нагадується мені в голову, це Томасо Чампа проти Джонні Гаргано, це легендарне протистояння, але воно трошки, ну, не таке, як перше, і сподобалось мені трошки менше. Багато хто з вас зі мною не буде не згоден, але це буде ваша особиста думка, а це моя. І все, на цьому круті сюжети закінчились, і нас почали травити просто класними матчами. І не скажу, що це погано. Ну, я от зараз дивлюся на постійній основі ей дабл ю, і там, якщо слухати багатьох експертів, фанатів, вони там кажуть, що сюжетів взагалі нема в ей дабл ю, хоча вони є. Ну, мені подобається, ну, це нормально. Є такий просто вислів, така цікава думка, сюжет з класним матчем. Це просто круто, прям дуже круто, якщо це особливо класний сюжет. Якщо це матч без сюжету, але все ж таки класний, але сюжету в ньому немає, ну то добре, на разок піде. Якщо це крутий матч, але з таким собі сюжетом, ну, знову ж таки, піде. Якщо це крутий сюжет, але з жахливим матчем, ну, добре, але так більше не робіть. Ну, тобто, матч це все одно більш головне, ніж сюжет. Тобто, сюжет це лише доповнення до матчу. Але без цього доповнення все одно матч виглядає просто не так, як він міг би бути. І ера Трипл Ейча от в ен екс ті була саме така. А тепер перейдемо до основного вже ростеру. В основному ростері прийшов Трипл Ейч, коли з Вінсом Макменом там сталася, ну, фігня невеличка, там він срав людям на голови, цих людей про-, продавав в рабство всяким Брокам Леснерам. Звичайно, це все за чутками офіційно, але все ж таки. Є такий момент, що от всі сюжети Вінса Макмена були продовжені при Трипл Ейчі, і таке відчуття, що ніби Трипл Ейч навіть не збирався їх хоч якось перенаправити. Тобто все було чітко, отак от, як воно й було прописано. Ну, просто от прям відчувалася рука Вінса Макмена ще там. І, ну, в принципі, нема в цьому нічого такого поганого, лише залишалася така невеличка думка в мене, що творча імпотенція все більш поширювалась серед букерів компанії. Бо в нас досі все продовжується. Досі, от всі ті сюжети, що були тоді, вони досі продовжуються. Додалися ще просто декілька нових. А так вони всі ті ж самі. І іноді навіть настільки ж крінжові, як і були при Вінсі Макмені. Хоча пройшло вже значно багато часу. Той самий от сюжет з Бладлайном, вони його тягнуть, вже нема соків з нього вичерпувати, а вони досі продовжують це робити. В нього вже немає, навіть води там не залишилося, але вони все тягнуть це. Але добре, відпустимо. Судний день перетворився на нов-, на той самий Bloodline, то, тобто зараз знову ж таки новий судний день проти старого судного дня. Ой.
Здається, Вінс Макмен нікуди не йшов, там просто він сидить десь у себе вдома і Трипл Ейчу в, в наушник каже: отак от, отак от, отак от, роби отак от. Просто зараз ніхто не кричить на реслерів за лаштунками, а так нічого не змінилося, ну це як на мене. Деякі там люди кажуть, що от матчі стали класніші. Та ні, ну я б не сказав, при Вінсі також були і круті матчі на щотижневиках, і круті матчі на pay-per-view. Навіть мушу зазначити, що Triple H підняв статус щотижневиків і деяких другорядних титулів. Але це було лише в моменті, бо той же США титул, ну вибачте, два захисти за двісті з хером днів, ну це не такий вже й великий престиж титулу дає. А от з Гюнтером ситуація, ну, з ЕК титулом трошки складніша. Тобто Гюнтер так придав легітимності титулу, але зараз в нас, ну, за півроку, грубо кажучи, три чемпіони змінилося. І це ще поки що Джей Усо чемпіон. А може вже і четвертий от на днях зміниться. Можливо, все можливо. Ну, тобто, якось престиж <laughs> різко впав у цього титулу у ІК. Хоча колись був на одному ряду з головними, ну, коли не було другого головного титулу, але все ж таки, так, він підняв щотижневики в плані значимості. Але в той же час він трошки приспустив значимість pay-per-view. В чому це показується? У нас всього п'ять матчів на шоу, у нас більше реклами, ніж матчів, а доволі значимі матчі, от, наприклад, там матч за ВХ чемпіонство в нас розігрується на щотижневику після П Л Е, так само і з ЕК титулом, так само з командними титулами. Ну, тобто, якось не те взагалі щось. От я зрозуміти це не можу. Тобто, ну так, щотижневики підіймаються за рахунок цього. А от преміальні шоу, от що з ними, ну, що з ними робити? Це для вас просто іграшка якась, де можна просто багато реклами впихнути і показати більше самоанців, ніж на щотижневиках. Ну, таке собі. Ще один нюанс: дуже багато повернень, яких, ну, будемо чесними, ну, яких не потрібно було робити. От, наприклад, повернув Джонні Гаргано. З одного боку, це круто. Джонні молодець, там класний реслер. Але де він зараз? Де він зараз? В команді з Чампою. Знову. І страдають обидва, обидва просто зараз напівджобери в командному дивізіоні. Можливо, не треба було цього робити. Бронсон Рід. Непогано, але все одно є питання. Чому? Навіщо? Найя Джакс. Стільки ж питань, хоча вона значно прогресувала на ринзі як персонаж, але все одно є питання. Ну, серйозно. Строуман добре, дякую, молодець. Сі Ем Панк добре. Керіан Кросс, Автори болі, Челсі Грін, Кендіс Лірей, Дакота Кай. Ті реслери, без яких можна було і обійтись, і без них і обходяться. Їх майже не видно на щотижневиках, особливо та сама Кендіс Лерей, вона зараз спідозна чемпіонка. Хто не знає, це титул чемпіона Speed, це такий ексклюзивний титул, для Твіттеру. Ну, тобто його навіть на щотижневиках не показують, навіть чемпіони. От той же самий Андраде. От зараз спідозний чемпіон. Спідозний чемпіон! Круто, круте повернення, дякую. Навіть нема чого сказати. Із плюсів це відкритість компанії. От справді. От за останній рік в нас дуже багато реслерів почали виступати в інших промоушенах. Їм почали дозволяти. Плюс це повноцінне співробітництво з T N A. Це справді круто. Це класна новина була, коли T N A почала співпрацю з N X T, коли там A J Styles поїхав в Ноах, коли Накамуру відпустили в Pro Wrestling Noah. Це було доволі круто. Коли там деяких реслерів відпускають в G C W, коли там в T N A там відправляють деяких з N X T. Зараз от е, судний день будуть битися на одному з інді-шоу Фін Балор та Джей Ді Макдона. Ну, це класно, але з плюсів це, мабуть, все. Ну так, відкритість компанії — це круто, але в іншому я ніяких плюсів не бачу, особисто для нас, глядачів. Дводенний слем, ну це таке собі рішення. Я дводенну манію ледве переживаю, а тут ще дводенний слем. Давайте ще Rumble зробимо дводенним. Давайте Money in the Bank зробимо дводенним. Survivor Series, ну всі великі pay-per-view зробимо дводенними, щоб вже так робити так робити бабло. І більше реклами, більше реклами, більше реклами. От зараз вони переходять на Netflix. Це, скоріш за все, плюс, бо реклами має бути менше, але це W W E, тут не все так гладко. Подивимось, до чого це призведе, а поки що плюсів у керівництва Triple H замало, але вони значні. Для мене все приблизно так і залишилося, як було при Вінсі Макмені, але з невеличкою поправкою. Компанія тепер відкрита для співробітництва з іншими промоушенами. На цьому все. Я навіть не бачу сенсу продовжувати, на цьому я закінчую це. Дякую за перегляд, пишіть свою думку в коментарях, поливайте мене лайном. Всім до побачення, хай з вами завжди буде Фоторіплі, кукла Вуду Лів Морган. Всім па-па.